Добрий ранок, люди. Такий сьогодні сонячний ранок. Дивіться, що в мене є. Знаєте, що це? <laughs> Це також нарциси. Бачите, тільки носик якийсь гіпертрофований. <laughs> Один носик, а листочків ось трошки. Такі міні. Класні. А тут в мене біла Еріка. Теж класна. Тут трошечки менше сонця, тому вона запізнилася. А бур'яни які класні. О, дощі йдуть постійні. Немає як. У мене, чесно кажучи, і часу немає. Навіть якщо б не було дощу, я б все одно нічого не робила. Он ці нарцисики такий цікавий колір. Ой, так мені подобаються. Дивіться, яка красота. Так, тут виставка відер. Скоро тюльпани зацвітуть. Ось тут в мене бригада в чорних купальниках. <laughs> Це купила новий бузок і одна гортензія. Розпаковку ще не робила, може зроблю. Так, що тут у нас далі? Гортензія, яку я пересаджувала, вже її собаки тут дерли, але нічого, росте. І тут рідкісний гість на моїх квітниках. Шаховий рябчик. Ось такий цікавий, незвичний. Ось одна цибулинка в мене лише проросла. Бачите, який в клітинку. <laughs> Огородила, бережу. Дуже хочу, щоб розрісся. Цікавий і колір, і форма.
Прикольний. Так, а тут, до речі, по тюльпанам вже дещо маю зауважити, тому що, дивіться, оці всі тюльпани – це півонієвидні тюльпани, і вони минулого року не викопувалися, хоча, за легендою, їх потрібно викопувати щороку. Але сорти можуть відрізнятися. І ось я вже знаю, що конкретно ці тюльпани можна не викопувати щороку. Ну, подивимося, які ще будуть бокали, коли вони розцвітуть. Скоріш за все, вони зменшені будуть, бо ж поживних речовин за рік зменшилося у відрі. Але будемо бачити. Вже сонечко таке сьогодні, потрібно було раніше вийти знімати. Але я щось не могла виповзти з хати, дуже важкі дні після відпустки. <laughs> Ну ось, і обрієта моя розцвіла. Це лише початок. Так, тут квітничок з півоніями. Це мій найстарший квітничок з півоніями. Зато він самий популярний. <laughs> Ви вже могли бачити ці півонії в моїх відео. Тут рядочок нарцисів. Ось таких. Ну і, звичайно, нічого не дороблено. Цей квітник ще потребує допрацювання. В принципі, як і всі мої квітники, бо я лише початківець. Так, у горщиках дуже йдуть процеси. Ось уже буду, певно, що розбирати цю композицію, тому що не гіацинт, ой, мускарі відстають в розвитку, а ці ботанічні тюльпани так розрослися, такі несамовиті, а не видно, самих мускаріків не дуже видно. Я бачу, що ось їх трохи, тут зовсім трохи. Але зараз ось на днях розцвіте, будемо бачити кінцевий результат. Починають такі цвісти. До речі, ось не знаю, чи це хвороба, чи це такий в мене тюльпан. Ж не пам'ятаю, що в мене такий був. Абрикос цвіте, пахне несамовито просто. Ой, хтось його навіть запилює таким же ж холодом.
Одна якась, це не бджілка навіть, якась мушка чи що, не знаю хто. Ось такий тюльпанчик розцвів в мурашнику. <laughs> Мурашник. Маленький, звичайно, потрібно їх. Ну, це не місце. Якщо вирощуєш в горщику, щороку потрібно викопувати. Ой, а тут бускова квасолина. Добре, що хоч тюльпани тако зверху видно, бо бур'ян повністю заснував, може, завтра вже влізу почищу. Так, центральний квітничок. Тут же трошечки є. Тюльпанчики з рябенькими листочками. І ось тюльпанчики теж рябенькі, дуже гарні. І листочки рябенькі. А це якась суперрання півонія, тому що вона вже з пуп'янком, і вона втричі швидше рванула, ніж всі інші. Ось це теж ось півонія в одному місці. Зауважте різницю. Так, а ти тут хто? Дуже нарцисам подобається на моїй землі. Вони прямо крупні такі всі. А ось, до речі, сосенка новенька. Це осінньої посадки. І пішли свічечки, прийнялося, все добре. Верба Хакура Нішики теж вегетує, теж минулорічної посадки. Он, рябчик імператорський вже заклав пуп'янки. Красунчик. Такий дорідний. Ні, собаки сьогодні не дадуть відзняти нормальне відео. Тут теж все добре. Теж треба закрити. Боже, якщо до завтра, здається, сьогодні не буде дощу і завтра не буде дощу. Якщо завтра буде сухенько, в нас, в принципі, швидко і відходить вода, тому що пісок. Ось тут вже прямо скоро-скоро тюльпанчики зацвітуть. І, можливо, вони зацвітуть так, як я й мрію, одночасно з вишнею. Якщо не вгадаю, буду пробувати сюди інші тюльпани. Хочу, щоб цвіла вишня і цвіли тюльпани під вишнею. Оце прямо на стежці у нас отакий мочар.
А все чому? А все тому, що стікає водичка схил всю сторону, і в нас отут мочар. Знаємо, що з цим зробити, але ще не зробили.